Окрім терміну ревальвація, в словничку бізнесменів 17 століття з'явився ще один термін девальвація. Така назва знецінення валюти отримала своє місце в економічній теорії країн. Девальвація – переклад з латинської мови зниження, коштувати. Термін означає знецінення курсу національної валюти порівняно з іноземною валютою чи міжнародними валютно-розрахунковими одиницями. Проявляється девальвація у підвищенні курсів іноземних валют у відношенні до національної валюти і в зниженні її курсу. В умовах золотого стандарту, коли державою законодавчо фіксувався золотий вміст у національній валюті і було пряме чи опосередковане його обмін на золото, девальвація проявлялася у зменшенні золотого вмісту у національній валюті і в зростанні ціни на золото. Після відміни золотих паритетів девальвацію зводять лише до зниження офіційного валютного курсу. Девальвація є одним з методів стабілізації валюти після інфляції. Ще однією причиною знецінення національної валюти є дефіцит платіжних балансів. Термін інфляція близький за значенням до терміну девальвація. Однак перший частіше відносять до вартості грошей у національному регіоні, а другий – до міжнародних ринків. Також девальвацією називають грошову реформу, коли знижують офіційний курс паперових грошей до їх реальної вартості.
Тобто зазвичай вся валюта була прив'язана до золота, причому до чистого золота, і тому чи то просто зменшували вміст, тобто якщо раніше золотий важив, умовно кажучи, грам, зараз він буде важити 0,9 граму, або збільшували вміст недорогоцінних металів у цьому сплаві, який використовується для монет.
Найяскравішою в історії економіки і в прямому значенні цього слова девальвація відбувалася в Росії. Тут до золота додавали мідь. Червоний колір рубля дав йому навіть другу назву – червонець. Так зменшували вартість національної валюти.
В Росії на протязі 19 століття досить активно збільшували кількість паперових асигнацій, що призводило до постійного зменшення вмісту золота в одиниці валюти, що призводило навіть до того, що ввели додаткову таку річ, як, наприклад, стільки-то рублів сріблом.
Основною причиною девальвації були війни. Витрати на армію призводили до випуску нових грошей. Відбувалися щоденні інфляції, населення не могло купити за свою заробітну плату елементарних продуктів. Як приклад девальвації можна навести чорну середу, коли різке падіння фунта 16 років тому спричинив американець Джордж Сорос. Він продав за один день фунтів стерлінгів більше як на 10 мільярдів доларів, заробивши при цьому мільйон. З того часу американця називають людиною, Яка зламала Банк Англії, адже до того фунт штучно підтримували вищим. Через дешеві фунти уряд вирішив не підтримувати далі курс національної валюти. Її вартість впала одразу на 12%. Після реформи 96-го року гривня мала фіксований курс. Втім, якщо тоді долар в країні коштував спершу гривню 80 копійок, то на чорному ринку за нього давали 2 гривні і 44 копійки. Вже у 2000 році гривня девальвувала, вартість одного долара зросла до 5 гривень і 44 копійок. Через співвідношення цін всередині країни і на зовнішньому ринку девальвація стає вигідною експортерам. Зниження вартості національної валюти стимулює вивіз продукції за кордон. Імпорт дорожчає, а тому його кількість всередині країни зменшується. Для населення девальвація означає ріст темпів інфляції, здорожчання імпортних товарів та загальних цін. Падає загальний рівень життя в країні. Втім, інколи девальвацію національної валюти використовують уряди для підвищення конкурентноздатності товарів на світовому ринку і для стимулювання внутрішнього виробництва. Так чинила Франція, Німеччина та Англія після Другої світової війни. В Україні девальвація призводила лише до погіршення зовнішньоторговельного балансу.